Увага, пасажири! Швидкісний поїзд номер п'ятсот сорок три зі сполученням Харків-Івано-Франківськ буде відправлений з другої колії центрального вокзалу. Час відправлення поїзда п'ята година сорок п'ята хвилина. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу.
Мамо, я так не хочу їхати та залишати татка. Як він буде жити один без нас?
Доню, ми змушені поїхати у безпечніше місце. Наше місто під постійними обстрілами. Татко переймається за твоє і моє життя. У бабусі в Івано-Франківську нам буде спокійніше.
А татко? Ми ж його залишаємо одного. Чому він не може з нами?
Дорога моя дитино, татко захищає наше місто від ворожих ракет. Тут так багато залишається українців, яким потрібен захист. Якщо татко поїде з нами, то нікому буде обороняти невинних людей.
Ця війна. Чому вона до нас прийшла? Хто нас захистить? Коли це все закінчиться?
Вероніко, не бійся. Скоро все закінчиться. Настане довгоочікувана перемога та мир.
Що? Ангел? Мамо, мамо, подивись! Ангел! До нас прийшов ангел.
Доню, який ще ангел?
Мамо, так он він стоїть навпроти мене.
Бідна моя дитина, заспокойся, рідна, все мине. У бабусі ти зможеш відпочити від постійних сирен та вибухів.
Але ж, мамо, мені не видиться. Ангел і справді поруч та ще й розмовляє зі мною.
Вероніко, твоя мама не бачить мене. Інші люди також. Лише ти можеш мене бачити та чути. Бог послав мене для того, щоб я супроводжував тебе і твою маму під час цієї подорожі. Я маю розказати тобі дещо дуже важливе.
Вау! Я бачу та чую ангела, якого для мене послав сам Бог. Напевно, це лише сон, адже тільки у вісні може таке наснитися.
Вероніко, це не сон. Я такий же реальний, як ти, і твоя мама. Мене можуть бачити тільки ті, яким Бог відкриває духовний світ. Ти одна з таких.
Ух ти! Я, я, я навіть не знаю, що й сказати, бо таке зі мною вперше. Цікаво, а для чого Бог послав тебе до мене?
У цій подорожі я маю розповісти тобі про Спасителя світу. Я стану ще одним пасажиром потяга Харків-Івано-Франківськ. Лише буду для багатьох невидимим пасажиром.
Шановні пасажири, продовжується посадка на поїзд номер п'ятсот сорок три зі сполученням Харків-Івано-Франківськ. Поїзд знаходиться на другій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда.
Доню, ходімо, це наш потяг. Тримай міцно ведмедя у руках і не відходь від мене.
Вероніко, лише є одне прохання до тебе. Не розповідай мамі, що я поруч, адже вона тебе не зрозуміє, бо ж не бачить мене.
Домовились! Ні слова про це. Мамо, мамо, я буду сидіти ось тут. Займу ще місце своєму ведмедикові та невидимому для тебе другові.
Тсс, ми ж домовлялися з тобою.
Точно, вибач, просто мені так кортить розказати про тебе мамі.
Ти обов'язково їй все розкажеш, але тільки тоді, коли дізнаєшся історію про Спасителя світу.
Доню, я піду до провідника поїзда, щоб замовити нам гарячого чаю. Тобі потрібно зігрітися і лягти спати, адже ще досить рано та й далека дорога. Я скоро повернусь, будь чемною.
Звісно, мамо.
Вона повернеться не скоро. Мама заговориться з провідницею. У них буде багато спільних тем для розмови через війну. Все це для того, щоб я розповів тобі про Спасителя світу, якому ім'я Ісус. Розпочну історію з закоханої пари Йосипа та Марії.
Маріє, але ж я тобі довіряв. Як ти могла зі мною так вчинити? Ніякого весілля не буде. Чуєш? Я не хочу тебе бачити. Не хочу.
Любий Йосипе, я не брешу тобі. Це правда, чиста правда. Коли ангел з'явився мені, то сказав, що я знайшла в Бога благодать, що саме я стану матір'ю Спасителя світу, якому ім'я Ісус.
Маріє, ти хоч розумієш, що ти зараз говориш і як ти мені брешеш? Для того, щоб завагітніти і народити дитину, то для початку потрібно зіграти весілля. А у нас його не було. Та й ніколи не буде. Ти зрадила нашому коханню і мені. А тепер вигадуєш різні небилиці?
Йосипе, але ж я кажу правду, і тільки правду. Я запитала у ангела, як саме я завагітнію, якщо ще не вийшла заміж. Він відповів, що Дух Святий злине на мене, і Всевишнього сила обгорне мене. А тому це дитятко святим буде, сином самого Бога.
Ха-ха-ха! Оце ж так так. Це ж яка яскрава у тебе фантазія. Знаєш що, Марія? Забирайся з мого дому геть. І задля твого імені, щоб тебе не знеславити, я нікому про це не розповім. А ти просто залиш це місто і ніколи сюди не повертайся.
Але ж, Йосипе...
Маріє, залиш мене. Я все сказав. Як же я втомився від усієї цієї неправди! Боже, за що це мені? Чому мені зрадила Марія? Я так її кохав. Як же так? Ех, приляжу, відпочину.
Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти шлюб з Марією, бо дитина, яка в ній зачата, від Духа Святого. Марія народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо Він спасе людей від їхніх гріхів.
Що ж я накоїв? Дорога моя Марія, я навіть слухати її не хотів, а виявляється, що це все правда. Можливо, я ще можу все виправити. Маріє, Маріє, де ти? Я все зрозумів, пробач мені.
Оце ж так історія кохання. І що цікаво, для Йосипа та Марії Бог також посилав ангелів, як і мені послав тебе.
Отак, наш Бог дивовижний. Адже Він посилав ангелів в життя тих людей, які потребували його особливої допомоги. У Біблії таких історій дуже багато.
То що ж сталося з Йосипом та Марією? Вони одружилися?
Йосип послухав повеління Бога, яке було йому послане через ангела. Він узяв Марію заміж, і коли їй надходив час народжувати, молода пара вирушила до Віфлеєму, бо римський імператор Август видав наказ про перепис населення.
До уваги усіх жителів Великої Римської імперії! Правитель Август бажає перерахувати кількість людей свого володіння, а тому кожен повинен поїхати до того міста, де народився, і зареєструватися. Хто цього не зробить, той буде покараним.
Йосипе, нам потрібно вирушати до Віфлеєму, до міста, де ти народився і де жили твої предки.
Маріє, але ж ти вагітна, тобі скоро народжувати. Я не можу з тобою так чинити, адже дорога далека.
Але ж ми мусимо виконати наказ імператора Августа, щоб не бути покараними. Разом ми впораємося. До того ж, нас супроводжуватиме сам Бог. Все буде добре.
Тоді, тоді я підготую осля, щоб ти могла пересуватися на ньому. І ще я візьму нам їжу.
Я тобі допоможу.
Маріє, вибач, що ти змушена народжувати дитятко у стані для худоби. Як ми прибули у Віфлеєм для перепису, то вже ні у кого не було місця для ночівлі. Хазяїни готелів мені відмовляли. Місце знайшлось лише у цьому хліві.
Не переймайся, Йосипе, я все розумію. Бог дозволив цьому статися. Це Божий задум стосовно народження Спасителя світу.
Та як же так? Як Бог міг дозволити Спасителю світу, своєму синові, народитися в убогій стайні серед худоби? Щось тут з цією історією не так. Можливо, ти щось наплутав або забув.
Нічого я не забув, дорога Вероніко. Бог дозволив своєму синові Ісусу народитися у стайні для того, щоб до нього за допомогою міг прийти кожний, як бідний, так і багатий. Син Бога залишив усю красу неба та славу і погодився народитися у цей грішний світ з метою, щоб кожну людину землі спасти від гріха.
О, так-так, я зрозуміла. Якби Ісус Христос народився у величному палаці, то його б не змогли побачити прості люди, а лише заможні.
Тому, коли Божий син народився, до нього у хлів першими прибули бідні пастухи.
Ось, ось, він лежить у яслах. А чи можемо ми ближче підійти до Спасителя світу і вклонитись йому?
Звичайно. Підходьте ближче. Він міцно спить.
А як ви дізналися про місце народження Ісуса Христа? Ми нікому ще не розповідали про Його появу.
Недалеко від Віфлеєму ми пасли отару овець. Аж ось ангел з'явився, і слава Господня осяяла нас.
Коли слава Божа осяяла нас, то ангел сповістив нам про радість велику, що сталась усім людям.
Він сказав, що сьогодні в Давидовім місті Віфлеєм народився для нас Спаситель, який є Христос Господь.
Також ангел сповістив, що дитину ми знайдемо, що в яслах лежатиме. Ми такі щасливі, що можемо поклонитись Спасителеві світу. Яка це радість знати, що і нам, простим людям, Бог дає шанс на спасіння.
Сину, мій любий сину, спи, міцно спи в моїх та татових обіймах, адже ти ще поки не знаєш, яким нелегким попереду буде твій шлях, що принесе спасіння багатьом грішникам на землі.
Hi, little girl. What's your name?
Hi, my name is Veronica.
My name is Julia, and I'm a volunteer. I come to Ukraine from England. Where are you from and where are you going?
I am from Ukraine, from the city of Kharkiv. I am going to my grandmother in Ivano-Frankivsk.
I want to help you. Take this package. It has some delicious food and a candy.
Thank you very much, volunteer Julia.
God bless you. Bye.
Goodbye. Яка приємна жінка! Вона приїхала з самої Англії як волонтерка, щоб допомагати нашим українцям. Джулія вручила мені пакунок з продуктами та цукерками.
У важкі часи дуже помітно добрих людей, незалежно від того, хто вони. У цій війні Бог показав тих, хто любить правду, а також виявив підступних людей. До речі, в історії про народження Ісуса також була особа, яка бажала йому смерті. Це був цар Ірод, уособлення великого зла.
Один із вас може увійти до мене та розповісти про причину вашого приходу в мій край з Далекого Сходу.
Вітаю тебе, шанований царю Іроде. Я разом зі своїми друзями подолав довгий шлях з Далекого Сходу, щоб прийти до Єрусалиму. Ми багато що досліджуємо, зокрема, життя зірок. Любимо читати книги та цікавитись усім новим.
Ну, ну і що з того, що ви досліджуєте зірки та читаєте книги? Яке мені діло до цього?
Ми знайшли пророцтво, у якому написано, що з Віфлеєму з'явиться вождь, який буде пасти народ ізраїльський. А ще до Віфлеєму нас привела зірка. Ми хочемо поклонитися народженому царю юдейському і вручити йому подарунки у вигляді золота, ладану та мира. Іроде, можливо, ви знаєте, де знаходиться цей народжений цар?
О, яка чудова новина! Новий цар юдейський! А я сподівався, що буду єдиним царем Юдеї. Ну, звісно, ми ж не вічні. Після мене повинен хтось зайняти пост. Так от, шановний мудрецю зі Сходу, у мене є прохання до тебе і твоїх друзів.
Яким саме буде ваше прохання? Ми спробуємо допомогти вам, царю Іроде, усім, чим зможемо.
Ось моє прохання. Ідіть і докладно розвідайте про дитя. Коли ж знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов та поклонився йому.
Дякую, царю Іроде, що вислухали. Щасти!
Які ж нахаби ці мудреці, та до того ж нерозумні. Ха-ха-ха! Як тільки вони скажуть, де знаходиться так званий народжений юдейський цар, тоді я відразу схоплю його та вб'ю, бо царем Юдеї був, є і буде великий цар Ірод, і ніхто ніколи мене не скине з трону. А якщо ці мудреці так і не повернуться до мене, то я накажу своїм воїнам повбивати у Віфлеємі кожного хлопчика віком до двох років. Я не дозволю себе знеславити якомусь простолюдинові.
Та як же так? Вбивати беззахисних дітей? Які ж ці царі жорстокі? Невже цар Ірод знайшов і вбив Ісуса?
Мудреці знайшли народженого Ісуса, принесли йому дари.
золото, ладан та миро, але не сповістили царю Іроду про місце його знаходження, бо вони зрозуміли, що цар бажає злого малюку. А тому Ірод розлютився і наказав воїнам вбити у Віфлеємі усіх хлопчиків до двох років.
Ні, цього не може бути. Не розповідай більше. Ці історії завжди закінчуються трагічно.
Дорога, Бог зберіг життя малому Ісусові дивовижним чином. Пам'ятаєш, я розповідав тобі, що Господь посилав ангелів в життя тих людей, які потребували захисту та особливої підтримки від Бога. З маленьким Ісусом відбулося те ж саме. Йосипе, устань, візьми дитятко і його матір і втікай в Єгипет. І перебудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод шукатиме дитя, щоб його вбити.
Маріє, дорога Маріє, йди сюди. Я маю терміново тобі дещо сказати.
Йосипе, розповідай, що сталося?
Мені щойно у вісні з'явився ангел, який сказав, щоб ми з тобою і дитятком утікали до Єгипту, бо цар Ірод бажає його вбити.
Йосипе, якщо так сказав Бог через свого посланця, то нам негайно потрібно його послухатися. Перечекаймо небезпеку у Єгипті. Ми повинні врятувати життя Ісусові, від якого залежить спасіння людства.
Тоді, Маріє, візьми все необхідне для нашої подорожі. Вирушаємо у досвіта.
Виявляється, що Ісусові, так як і мені з мамою, довелося утікати з рідного міста, щоб залишитися живим.
Вероніко, Ісус народився в тілі, і Він знає, яким тяжким є життя людини на грішній землі. Йому до болю відома доля твоя і твого народу. Він також був емігрантом, як і багато хто з українців. Батьки змушені були Ісуса переховувати в іншій місцевості, аби його не вбив злий цар Ірод.
У мене З ним стільки спільного. Я також утікаю від війни та злого царя, котрий щодня забирає життя невинних людей у нашій країні. Ангеле, то чому ж Ісус не зупиняє війни, якщо Він є Спасителем світу?
Коли Ісусові виповнилось тридцять три роки, його невинного прибили на хресті.
Зачекай, Ісуса все-таки вбили? Але ж йому вдалося втекти від Ірода, батьки зуміли його сховати від злого царя.
Так, в той час батьки Ісуса зуміли зберегти йому життя, але для того, щоб врятувати грішників від вічних пекельних мук, Божий Син прийняв смерть на хресті замість кожного з нас.
Зачекай, тобто за мій, мамин та татовий гріх помирав на хресті сам син Бога?
Вероніко, він взяв гріхи всього людства на себе, пролив невинну кров, воскрес на третій день, щоб ти і твої рідні мали вічне життя з ним на небесах після смерті. Однак вибір завжди залишається за тобою. Ісус не може прощати гріхи тим, хто не просить і не вірить у нього. Війни – це наслідок гріха та вибір людини. Якби всі кінці землі щиро попросили в Христа допомоги, то Він би усіх врятував та змінив життя на планеті.
Яку ж велику ціну, ціну власного життя Ісус заплатив за моє спасіння від гріха. Як шкода, що люди не приймають Сина Божого у своє серце і не кличуть до нього. Ангеле, я обов'язково розповім мамі й татові про Спасителя світу, який хоче врятувати мене і мою сім'ю від гріха.
Вероніко, відкрию тобі ще один секрет.
Швидко розповідай, я з радістю послухаю.
Ісус скоро прийде на цю землю вдруге.
Що, що? Прийде вдруге? А для чого?
Ісус прийде судити грішний світ і забере з собою на небеса тих, хто встиг відкрити для нього двері свого серця і зробити Сина Божого своїм Спасителем. Ну все, мені настав час прощатися з тобою. Ти була цікавою співрозмовницею. Пам'ятай, Бог завжди чекатиме на тебе. Не пропусти можливість стати його дитям.
Вероніко, вибач, я затрималась у провідниці. Вибач, що залишила тебе одну надовго. Я принесла нам чаю.
Мамо, я знаю того, хто може допомогти нашій сім'ї і зберегти життя нашому таткові.
Цікаво, і хто ж це?
Це Ісус, Син Бога. Скоро Різдво, увесь світ і в тому числі наша країна буде відзначати це свято. Мамо, давай разом ми помолимося до Ісуса, щоб Він дарував мир нашій Україні та зберіг життя нашому таткові.
Звідки ти все це знаєш? Хто тобі про це розповів?
Це дуже довга історія, але я обов'язково розповім тобі, як ми приїдемо до бабусі. А зараз, а зараз давай разом молитися.
Звісно, доню моя, залюбки.
Дорогий Ісусе, я дякую, що ти прийшов у цей грішний світ, щоб врятувати мене від гріха. Я прошу, спаси від зла нашу країну, врятуй невинних людей та даруй нам своє спасіння. Зміни нас і збережи життя моєму таткові.
Амінь.